Вітаю вас, мої любі сонечки. Ви питаєтесь мене, як прийняти своїх рідних? І для того, щоб відповісти на це питання вам, ви маєте зрозуміти, що прийняти рідних вам не вдасться до тих пір, поки ви не приймете дійсно Бога і не приймете себе, пізнаючи і усвідомлюючи, хто ви. Неможливо прийняти, дійсно прийняти, не просто це якісь психологічні практики або на рівні розуму людського, що у сні, коли ми спимо, якісь ситуації робити розумом більш комфортні, більше там через розум якось примірятися. Це все існує, але це не говорить ще про повне прийняття. І взагалі я вам поясню, що таке повне прийняття – це розчинення в Бозі. Прийняття – це є Бог, це є любов, це є радість, тобто це є прийняття. Всі решта ще стани – це ще те, що може бути до прийняття. І ми дуже часто за прийняття беремо те, що ми відчуваємо одне, говоримо інше своїми рідними. І ми ніби стараємося чомусь там наслідувати якісь правила. Це не є прийняття. Це є навпаки ще більше поглиблення в карму, якщо ви не чесні з собою та іншим. Ну, але це сьогодні мова не про це. Про це, що таке прийняття і усвідомлення себе. Усвідомлення себе, коли ми підіймаємося до Бога, це перший крок. Коли ти дійсно можеш щось і кудись вже рухаєшся дійсно до прийняття. Коли ти приймаєш Бога, тобто віддаєшся йому, падаєш на коліна і просто віддаєшся, настільки так тобі хочеться віддатися. Це саме головний сьогодні, на сьогоднішній день момент, крик, який для кожної душі, яка зріла для переходу. І от ти віддаєшся, і тоді починаються процеси. Ти забираєш свою увагу зовнішнього, і ти починаєш усвідомлювати, що ти і є та частинка Бога. І ти бачиш, що ті частиночки Бога, які розсипались, темненькі, різні, сіренькі, це є ти, твоя рідна сестра, твій рідний брат, твої батьки. Тобто всі у твоєму всесвіті відображають в тій чи іншій мірі тебе. Тобто твої різні частинки. Самі більші частинки – це батьки, з якими ти будеш трансформувати все життя, так як і з родиною. Це ті частиночки, з якими ти будеш все життя бавитись, і навіть коли пробуджуєшся, будеш їх трансформувати, але вже швиденько. Так от, не прийнявши Бога, не прийнявши, не усвідомивши, хто ти, неможливо прийняти нікого з рідних. Це неможливий процес. Як ти можеш прийняти когось з рідних, якщо ти навіть не знаєш, хто є ти? Тобто, не прийнявши себе, не усвідомлюючи, не приймаючи Бога, не розуміючи, хто ти, ти не можеш прийняти іншого.